Був патріотом своєї країни. У Рівному прощалися з молодшим сержантом Віталієм Варшиком. З березня дві тисячі двадцять другого року він служив у Збройних силах України. Воював на Запорізькому напрямку. Там неподалік Матвіївки і загинув. Провести в останню дорогу п'ятдесятип'ятирічного героя прийшли десятки рівнян.
Сьогодні, двадцять сьомого квітня, рівняни прощалися з героєм, молодшим сержантом Віталієм Варшиком. Віталій народився на Острожчині у селі Сіянці. До Рівного приїхав на навчання. Тут працював зварювальником. Та коли розпочалась повномасштабна війна, пішов захищати країну від загарбників. Побратим та товариш Віталія Олександр не може стримати сліз. Для нього це надзвичайно важка втрата.
Він не жалів ні себе, віддавав дітям все, що міг. Він був патріот, да. Хоч я вже роки, не такі вже молоді, але він був патріотом. І я, як його товариш і побратим, я теж, вибачте, я хочу сказати, що ми, українці, ми зможемо все для наших людей, для нашої держави, для наших дітей, для наших сімей, щоб ми змогли це все зробити, щоб ми отак не стояли сьогодні, а ми радувалися тут на площі.
З березня дві тисячі двадцять другого року Віталія мобілізували. Служив у тій ж частині, що і тридцять років тому, коли проходив строкову службу. Далі був направлений на передову, воював на Запорізькому напрямку.
Воював в самих гарячих точках. Сталося так, що там, в тих окопах, заробив собі пневмонію. І ця пневмонія обірвала йому життя. Лікарі не змогли його спасти.
двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року життя молодшого сержанта Віталія Варшика обірвалось. Герой загинув поблизу Матвіївки Запорізької області. Вічна слава та шана захисникам України, що до останнього боронять незалежність нашої держави.
І він проявив найбільшу любов, яка тільки можлива. А це така любов, коли хтось віддає своє життя за інших.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.